Цікаві факти. Копиш, копиш собі на Ламборджині та Айфон, а потім бац, не стримався і купив біляш на зупинці. Сьогодні вночі до мене в будинок заліз злодій, шукав гроші. Я встав і почав шукати із ним. Ми із ним домовилися, якщо знайдемо гроші, то поділимося. Мамо, ну може вже вистачить мене ночами вкривати ковдрою? Сину, ти ж можеш застудитися. Але ж ви розкриваєте мою дружину. Був один чоловік, який уникав шлюбу все життя, і коли він помирав у віці дев'яноста років, хтось запитав його: «Ти так і не одружився, але ніколи не говорив чому. Зараз, стоячи на порозі смерті, задовольни нашу цікавість. Якщо є якийсь секрет, хоч зараз розкрий його. Ти ж вмираєш, покидаєш цей світ. Навіть якщо твій секрет дізнаються, шкоди тобі це не завдасть». Старий відповів: «Так, я тримаю один секрет. Не те, щоб я був проти шлюбу, але я завжди шукав ідеальну жінку. Я провів увесь час у пошуках. І так пролетіло моє життя. Діду, але невже на всій величезній планеті, населеній мільйонами людей, половина із яких жінки, ти не зміг знайти одну єдину ідеальну жінку?» Сльоза скотилася по щоці вмираючого старого. І він відповів: «Ні, одну я таки знайшов». Запитуючий був у повному здивуванні. Тоді що сталося, чому ви не одружилися, діду? І старий відповів: Та жінка шукала ідеального чоловіка. Іване, уяви, подарував дружині ваги. А вона мені на день народження знаєш, що подарувала? Що? Лінійку. Не зрозумів для чого. Приходить глухонімий до друга і говорить мовою жестів. Вчора приходжу додому, а дружина на мене давай кричати. Ну і що ти зробив? Та вимкнув світло. Чоловік і жінка одружилися. Він їй каже: Оскільки ти моя дружина, то маєш шанувати мої звички. У мене їх три. Перша. Щосереди я граю із друзями в футбол. Дощ, сніг, хоч би що трапилося, футбол, зрозуміла? Зрозуміла, любий, відповідає дружина. Друга.
Щоп'ятниці я з друзями граю у преферанс. Зрозуміла? Зрозуміла, відповідає дружина. І нарешті третя. Щонеділі у мене рибалка. Зима, холод, день народження тещі, все одно. У мене рибалка. Зрозуміла? Зрозуміла, мій коханий, відповідає дружина. Ну, і що скажеш? Я все зрозуміла. Заперечення є? Ні. А може, ти теж маєш звички якісь? Так, є одна. Я щовечора о дев'ятій годині займаюся любов'ю. Є чоловік вдома, немає чоловіка вдома, байдуже. У мене любов.